Всім привіт! Та це довгождана рубрика питання-відповідь. Це коли підписник мені задає будь-яке питання, а я маю на нього відповісти. Ну добре, не буду тягнути, розпочинаємо. Що тебе надихнуло знімати гачу? Я, в принципі, сама захотіла. Яку любиш їжу? Я обожнюю плов. Чи є якась фобія? У мене їх аж чотири, які ви можете подивитися в одному із відео Shorts. Чи є в мене якась кличка? Да, в мене є. Це Заноза, тому що в мене фамілія починається на букву З. Скільки підписників хочеш на даний момент? Десь 350. Що тебе бісить в людях? Та в принципі нічого, це ж люди, в кожного свій характер. Як вчишся? Я інколи вчуся на одинадцятки, але в принципі вчуся на 12. Чи покажу я колись своє обличчя? Я не планую, я не дуже довірчива для людей, щоб показувати своє обличчя. Яка моя улюблена пісня? Чи можна декілька? А вже що можна. Люблю я "Смарагдове небо", "Переболить", "Люди". І ще я навіть не знаю, я всі пісні люблю. В яких фандомах состоїш? Я состою в фандомі Гачі, але обожнюю фандом Forsaken. Які мої улюблені ютубери та гачатубери? Я обожнюю всіх. Ну, всіх перевалом, ви самі зрозуміли. Які в мене домашні тваринки? В мене їх нема, на жаль. Всі померли. Першим разом в мене була рибка, петушок. Назвала я його Гріша. Потім в мене був той хомяк Шунгарік. Назвала я його Чілі. Тільки, будь ласка, не шиперіть його із перцем чілі. Яка твоя найулюбленіша тварина? Ну, я люблю зайчиків, хомячків і ще редпанди. Ті, які не знають, ось вам скріншотик. Ця дівчинка вирішила мені сильно не морочити голову, тому скільки мені років? Мені 9 недавно ісполнилося. Та як мене звати? Я Віка, Вікторія, тобто. Та велике дякую, що мене не мучило. Далі в нас Ліра. Який мій улюблений колір? Я обожнюю чорний, білий, червоний і жовтий. Як ти відносишся до Вадиму? Не дуже і добре, але і не дуже погано. Мені не подобається, що він занадто багато матюкається. Дивилася ти My Little Pony? Я його любила, дивилася, любила чекати нові серії, яких толком не було. Яких знаєш гачерів? Вибач, але мені Ну, а вже що ліньки розповідати 100 мільярдів гачерів, на яких я підписана. Ну то ладно. Чи є в тебе такі відео, за які тобі соромно? Ну а вже що є? Мені особливо соромно за такі відео, там, де я знімала, типа, відео для починаючих гачерів. Бо я сама толком нічого не знала. Чи є в мене страх? Ну, звісно, що є. Давно я граю в Roblox та Гачу. В Roblox 4, а от в Гачу 2. Роки, якщо що. Наразі в мене немає ніяких тварин. Де я живу? В Україні. Скільки мені років? 9. Що тобі подобається робити? Не знаю. Яке в мене хобі? Малювання. Яку я музику слухаю? Wild Side. Яку я цукерку обожнюю? Такі кислі стрічки. Кого я люблю із сім'ї? Ну, всіх. Я десерт часто їм. Ну, в принципі, тірамісу. Чи люблю піцу? Не те слово. Та на цьому все. Велике дякую тим, які поставили мені запитання. Без вас би відео б не вийшло. Та всім поки-чмоки!